Так піротехніки ліквідовують один з найнебезпечніших уламків касети, що залишилися внаслідок прильоту ворожого снаряду російської артилерії. Тільки протягом 10 листопада у полях Великої Костромки сапери знешкодили двигун від «Смерчу», базу від «Урагану» та 11 касет, що не розірвались. Зазвичай таке небезпечне залізяче знаходять під час польових робіт. Кілька таких сюрпризів під час робочої зміни виявив тракторист Микола.
Я пішов по цій стороні. Тут приходжу, коли вже повністю. Ну, штук 8 десь лежить. І туди далі ще є. Ну, яма, просто яма зроблена. Це є то. Одна стоїть ця, ну, з-під касетника. О, і труби лежать.
Зрозумівши, що ворожа знахідка може бути небезпечною для життя, Микола одразу ж повідомив власника поля фермера Сергія, який вже й викликав рятувальну службу.
У мене 4, ну, 24. Поїхали робити, а там такий неприємний сюрприз. Ну, і воронки були, і касети, обнаружували боєприпаси. Хлопці справляються з цим.
Внаслідок постійних обстрілів рашистів майже 4 тисячі гектарів Криворізького району забруднені вибухонебезпечними елементами. Для розмінування 2-3 гектарів угідь необхідно приблизно тиждень часу, для 100 гектарів – місяць. Бо ця праця важка та небезпечна. Тут все потрібно робити за чітко відпрацьованим алгоритмом. Лише за минулий тиждень рятувальники знешкодили 256 вибухівок. Наразі на території району працює два піротехнічних відділення, у складі якого 10 людей.
С началом боевых действий, в принципе, мы постоянно выезжаем каждый день. У нас перерывы практически не бывают. В основном находим боевые кассетные элементы, которые доставляются реактивными системами залпового огня, ураганами, «Смерч», «Торнадо», «Торнадо-С», «Торнадо-Г». Довольно опасная вещь. Ну, трогать ее нельзя, уничтожаем это все на месте, не транспортируем.
Зазначу, з початку війни через обстріли та небезпечне поводження з ворожими снарядами травмувалися 44 жителя Криворіжжя. Ще 22 людини загинули. Тож якщо ви бачите незнайомі металеві предмети, що схожі на ракету чи вибухівку, а особливо небезпечні сріблясті циліндрики, не наближайтесь до них, не беріть до рук та не розбирайте. Це може коштувати вам життя. Негайно телефонуйте на лінію 101. Ганна Соболєва, Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.